Підручник пишеться для дітей, які не є в контексті політичних, як ми, які не читають кожного дня новини, як ми, які не сидять кожен день, наприклад, на сайті того самого діпстейту, так? Тобто у них є свій дитячий світ. Нам треба дітям донести суть, а вже із цієї загальної інформації вони самі зможуть аргументовано пояснити ту чи іншу подію. Так? Нам треба реальні люди. Нам треба реальні люди з їхніми історіями, з їхніми вчинками. І це би допомогло матеріал оживити. Наприклад, знаю, коли я згадую повномасштабну війну, початок саме її, так, я чітко пам'ятаю цю хвилю великого патріотизму і величезну хвилю довіру до наших лідерів військових. Наприклад, до Залужного, так? Пісні у нас були про Залужного, такі всякі драйвові.